Мабуть, жоден пам'ятник у Тернополі не викликав стільки суперечок, запитань і думок, як пам'ятник радянським льотчикам. Такою була його первісна назва, а зараз жителі звикли казати просто «літак на східному масиві». Він зустрічає тих, хто приїхав у місто. Саме з нього часто розпочинають мандрівку парком національного відродження. І навіть просто проходячи поблизу, мимоволі підіймаєш голову, і погляд летить кудись далеко, ввись, у небо. Ще кілька років тому пам'ятник планували демонтувати, але більшість жителів міста були проти такого рішення. Тепер до літака уваги аж надто мало. Пам'ятник потребує хоча б косметичного ремонту. Тріщини, пошкоджене покриття, занедбане освітлення, навіть табличка, де раніше був напис, порожня. Колись пам'ятник радянським льотчикам був гордістю тернополян та улюбленим місцем екскурсій багатьох хлопчаків, крім, звісно, алеї літаків, яка була у міському гідропарку. Літак з'явився у Тернополі у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але чомусь документація, пов'язана з ним, втрачена, а з часу незалежності України пам'ятник у багатьох чомусь асоціюється лише з радянським минулим.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ну, наскільки говорять, що пам'ятник був взагалі е, викреслений з реєстру пам'яток України. Хоча я вважаю, що це неправильно, от, оскільки експонат є унікальним, от, як в технічному, так і в історичному плані. Ось, основним аргументом, скажімо, прихильників зносу даного монумента є те, що, скажімо, цей літак не є символом Другої світової війни, під яку планувався монумент, і що цей літак не має, скажімо, історичного відношення до України, Тернополя, і взагалі там дехто висловлювався в інтернеті, що на ньому намальована радянська зірка, і тому <laughs> варто його знести. Але це все, ну, скажімо, я не вважаю, що це серйозні аргументи.
Олег Семцев захоплюється авіацією з дитинства. Він наводить чимало прикладів причетності саме українців до цієї моделі літака та й радянської авіації загалом.
На Мігу п'ятнадцять, перед тим як полетіти в космос, свої вміння випробовував легендарний Юрій Гагарін. Герой Радянського Союзу Іван Кожедуб був пілотом літака схожого типу під час війни з Кореєю. А перші розробки реактивних винищувачів належать відомому авіаконструктору родом з Житомирщини Сергієві Корольову.
Це був самий масовий літак. Взагалі модель виявилась настільки популярною, що їх випустили за кілька років п'ятнадцять тисяч штук, тільки цієї модифікації Міг п'ятнадцять. А ще була модифікація Міг п'ятнадцять біс і послідуючі модифікації Міг сімнадцять. Він стояв на озброєнні порядка сорока країн світу, включаючи Україну. І, скажімо, самий останній Міг п'ятнадцять, який був виведений з експлуатації, це Міг п'ятнадцять, який належав Албанії. Його вивели з експлуатації в дві тисячі шостому році.
Сам літак Міг п'ятнадцять, який закріплений на пам'ятнику, є унікальним в технічному плані. Із цією моделлю пов'язують справжній прорив у галузі авіації. Революційне у ньому все – форма, додаткові паливні баки, реактивний двигун, вперше застосоване крісло для катапультування. Але найбільша гордість літака – вперше застосована технологія стріловидного крила, що дозволяє розвивати надвисоку швидкість, яка прирівнювалася до швидкості звуку.
Загалом, коли літак появився на світ, то німецькі конструктора, частина з яких емігрувала в інші країни, там частина в США, в Аргентину, от, зразу почали давати інтерв'ю на рахунок того, що це їхня ідея і росіяни, як завжди, все вкрали. От, тому що в них вже були такі. Насправді, в німецького інженера Курта Танка була подібна модель, вона, в принципі, віддалено нагадувала Міг, але так і не була запущена в серію, оскільки це вже йшов сорок п'ятий рік, закінчення Другої світової, ну, Німеччину бомбили з усіх сторін, і креслення, і прототип були знищені. Загалом, після Міга, після успішного пробування в багатьох країнах світу почалися розробки подібних літаків. Зокрема, в Америці одночасно з розробкою Міга почали розробку Sabre еф вісімдесят шість, який теж дещо нагадував Міг, але програвав йому по льотних характеристиках. Зокрема, також в бою Sabre американський був обладнаний шістьма кулеметами, по три з кожної сторони в носовій частині.
Калібра дванадцять міліметрів. У Міга стояли три скорострільні пушки, одна калібра тридцять шість міліметрів і дві калібра двадцять три. Тобто вони були більш потужніші і більш смертоносніші, ніж у Сейбра. Обидва літаки, і Міг, і Сейбр, зіткнулися у небі Корейської війни, ось, де Міг, скажімо так, показав своє превосходство. Звичайно, що американці дуже хотіли заполучити цей трофейний літак, так само, як і свого часу росіяни, коли перемогли Німеччину, хотіли, ну і, і не тільки хотіли, але і отримували трофейні літаки німецького виробництва. Навіть коли йшла війна, над Північною Кореєю американці розкидали листівки із закликом до охочих пілотів перегнати їм зразок Міг п'ятнадцять за винагороду сто тисяч доларів. Тобто це були досить суттєві гроші. І е, такі пілоти знайшлись. Скажімо, перший Міг п'ятнадцять американці отримали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
У тому, що на пам'ятнику закріплений Міг п'ятнадцять, а не Міг сімнадцять, як іноді говорять, сумнівів немає, каже Олег Семцев.
Перша відмінність – це, звичайно, форма крила. Форма крила у Міг сімнадцять є більш стріловидною, ніж у Міг п'ятнадцять. І закінцівки крила вони більш скруглені для кращих аеродинамічних характеристик. Також ось такі аеродинамічні гребені були придумані саме для реактивних літаків, для того, щоб повітряний потік не зривався з крила і літак, ну, скажімо, міг мати більшу літучість на менших швидкостях. Так от у Міг п'ятнадцять цих гребенів два, у Міг сімнадцять три. Також у хвостовій частині задній під соплом у Міг сімнадцять був уже аеродинамічний гребінь, так називаємий форкіль, для кращої путьової устойчивості. Збільшені гальмівні щитки, які, скажімо, були для того, аби різко зупинятися, коли от противник сів на хвіст, випускали щитки і противник вже спереді, тобто вже льотчик на це. Була інша форма, теж було збільшено хвостове оперення, стабілізатор, кіль.
І е, таким чином, скажімо, е, можна було їх відрізнити. Врешті компоновці Міг сімнадцять був майже ідентичний Мігу п'ятнадцять. Е, зверху, тобто в передній частині, знаходився е, повітрозабірник. Тут кабіна пілота, за кабіною пілота знаходився бензобак основний, який нагадував вігнутий циліндр, оскільки потрібно було дати повітрю якось дойти до двигуна. За бензобаком, власне, двигун і сопло. Зверху оця річ – це є фотокулемет для фіксування попадань. Тобто пілоти повинні були підтвердити те, що вони збили ворожий літак. Тобто одночасно з пушками вмикалася камера, яка фіксувала фото- фотографії збитих.
Якщо інші міста України можуть похвалитися музеями авіації чи парками, у Тернополі залишився єдиний винищувач такої моделі. Та й у світі їх небагато, лише у приватних колекціях у Європі та Америці. Це пам'ять про авіаторів-українців, а ще історія й туристична принада міста.
По-перше, дійсно, літак стоїть з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тобто це вже більше сорока років, це вже вагомий вплив в історію Тернополя, в історію саме розвитку індустріальної епохи Тернополя, коли будували, коли ще працювали такі заводи, як Оріон, Сатурн, Текстер, Новатра. От, тобто це є пам'ять. Я вже не кажу про вік літака до того, як його списали, а це ще десь, напевно, двадцять років. Це, хоча він і не воював у Другій світовій війні, але на ньому літав герой Другої світової війни Іван Кожедуб. От, тобто в пам'ять про нього можна було зберегти.
А що думають про необхідність такого пам'ятника місту самі тернополяни?
Чи потрібен Тернополю от літак і пам'ятник такий?
Ну, потрібно, він якось вже давно то стоїть, люди до нього привикли. Ну, це якась навіть пам'ятка, ну, якось навіть мені, як я виросту, якось хочеться буде його побачити.
Ну, це пам'ятка для туристів, туристи приїжджають, це одне з місць, які вони зразу дивляться на нього, що це старий літак воєнних часів, і він дуже потрібен Тернополю.
Думаю, що не треба.
Не потрібен? А чому, на вашу думку?
Не потрібен. Тому що це не український літак. От, а російські спогади нам не потрібні.
Я думаю, що потрібно, що, щоб знали, що наслідок тих, що загинули ветеранів Щоб вшановували пам'ять.
Для мене взагалі все, що зв'язано з Великою Вітчизняною війною, дуже е, ну, таке зворушливе, і тому я, як вам сказати, судячи по відношенню сучасності зараз до війни, звичайно, важко вам відповісти, але разом з тим, я думаю, що ці люди, які воювали тоді, вони заслужили це. Тому я знаю, мені здається, що треба це залишити. Для дуже багатьох людей, які старшого віку, розумієте, ми ж не можемо за деякий час, навіть за час незалежності, змінити їхню ментальність, розумієте, люди просто, може, не настільки вони дорожать цим, як вам сказати, як, як от самим літаком, як пам'яттю про те, що було колись.
Пам'ятник потребує оновлення, і в небайдужих є вже чимало ідей щодо цього. Наприклад, радянські зірки на літаку можна замалювати, а саму арку пофарбувати у кольори національного прапора чи української вишиванки. І, можливо, коли у нашому місті та й у всій країні настануть кращі часи, прийде усвідомлення необхідності такого пам'ятника.